Телефонний шахрай видав себе за родича Прикарпаття та видурив у нього грошові кошти. Поліція розпочала кримінальне провадження. До поліцейських Івано-Франківська звернувся 71-річний місцевий мешканець із заявою про шахрайські дії. За словами чоловіка, йому зателефонував нібито племінник, який повідомив, що перебуває в лікарні та потребує термінової операції. Не сумніваючись у правдивості слів, заявник переказав на вказаний рахунок майже 10 тисяч гривень. Згодом виявилося, що насправді це був аферист, який видав себе за родича. Після усвідомлення обману потерпілий звернувся за допомогою до поліції. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліція закликає громадян: ніколи не переказуйте кошти лише на підставі телефонного дзвінка чи повідомлення в соціальних мережах, навіть якщо воно надійшло нібито від родича чи знайомого. Завжди особисто телефонуйте тому, хто просить про допомогу. Це допоможе зберегти ваші заощадження. Якщо ви стали жертвою шахраїв, не зволікайте та телефонуйте на спецлінію 102.